Знати, аби розуміти більше. І щодо нашої перспективи, бо попереду в нас ще як мінімум 2, може й 3 місяці холодних, ми будемо розпитувати в голови Ради Української асоціації відновлюваної енергетики Станіслав Ігнатьєв на зв'язку з нашою студією. Пане Станіславе, вітаємо. Христос народився.
Славімо рожденого і слава Україні!
Героям слава. Пане Станіславе, почнемо від того, що, як казав Орбан, великий друг Путіна і вірний Сіярто його, ну ж, різдвяне перемир'я, значить різдвяне перемир'я. В результаті місячний запас ракет був відстріляний по Україні в день різдвяних свят. І от вас і запитую, наскільки оцей удар виконав ціль, яку має російсько-фашистський загарбник. Тобто вони вкотре цілили і в енергетичну генерацію, і передачу, і в теплову генерацію. Наскільки ви розцінюєте в наші втрати і успіхи ворога?
Ну, вперше я не буду аналізувати кількість ракет і запас, бо я не військовий експерт, на жаль, або на щастя так.
Ні, це нам військові так казали.
Але будемо, будемо говорити щодо втрат.
Це військові.
На велике щастя для мешканців Галичини, а там, де ще віщує радіо FM Галичина, це не тільки безпосередньо Львівська область, це ще й Тернопільська, і частково Хмельницька, бо багато подорожують цим регіоном, і слухає радіо FM Галичина. Тому цим регіонам пощастило завдяки, що хлопці з протиповітряної оборони дуже гарно спрацювали, і велика їм дяка, і велика пошана. Користуючись вашим ефіром, хочу їм подякувати, що вони відбили всі ті ракети, дрони, які летіли в ці регіони. Але повертаючись до того, почнемо від вашого місця знаходження, від Львова, і будемо рухатись на схід до мого рідного Харкова.
Угу.
Отже, що відбулося на Західній Україні, на Прикарпатті? На превеликий жаль, 6 ракет прилетіло в велику станцію і її підстанцію, що найбільш важливо, чим саму станцію, бо станція і так була майже зруйнована, в Бурштин. Івано-Франківська область майже добу знаходилась без стабільного енергопостачання. Потім, дякуючи енергетикам і знов-таки користуючись можливості вашим етером, подякую хлопцям з енергетичного фронту. Наприклад, жаль, в той ранок загинув один дядько, хлопець, 51 рік, це такий перехідний етап. В душі він був хлопець, але да, а може й дядько. Він, наприклад, жаль, загинув, він виїхав з Енергодару і загинув на Дніпропетровщині. Але разом з тим є великі проблеми по Івано-Франківській області, по Прикарпаттю.
Зараз область працює за аварійними схемами, але енергетики дуже швидко змогли заживити всі групи споживачів. І в Івано-Франківській області зараз більш лайтові графіки відключень, ніж в Києві, де я зараз вже п'ятий рік мешкаю.
Угу.
Якщо будемо далі прибиратися в інші регіони, це відразу переходимо через Дніпро, бо Київ взагалі лише чув звуки тривоги, але не чув ні звуки ракет, ні звуки шахедів, оскільки вони всі облетіли Київ, пролітали через центральними регіонами, не над великими містами. І бачимо моє рідне місто Харків, а там ви ж співпрацюєте з паном Жаданом. Дуже пишаюся цією співпрацею, і мені дуже подобається, коли я вже впізнаю голос ведучого від постів пана Жадана. Отже, переходимо до Харкова. В Харкові ворог хотів зробити критичну ситуацію. Він бив по великих підстанціях, він бив по навіть котельнях в великих житлових масивах, але в нього це не вдалося, оскільки Харків підготувався дуже вдало до зими. Я думаю, що це найбільш вдало підготовлене місто до зими. І враховуючи, що воно прифронтове, бо в Харкові вночі чутно як...
Канонаду з півночі чути там.
Так. Тому тут ситуація більш-менш вирівна і дуже непогана. Переходимо на Дніпропетровщину.
От там теж багато було вибухів, теж туди лупили і там.
Дніпровська, так. Дніпровська теплоелектростанція, найбільша на пострадянському просторі, найбільша теплоелектростанція в Європі. Не буду говорити, що це в Євразії, в Європі, мабуть, і на пострадянському просторі це найбільша теплоелектростанція, також зазнала пошкодження не в перший раз, але ця станція була в робочому режимі постійно. Там займалися так званим енергетичним канібалізмом, коли з одного енергоблоку передавали обладнання, який був пошкоджений, але передавали обладнання на інший енергоблок, і вони працювали достатньо непогано. На превеликий жаль, там загинула людина після другої хвилі обстрілу, коли вони вже лупили по енергетикам, які робили оцінку.
А що з генерацією в Дніпрі?
В Дніпро, як Харків також вийшов з блекаутів і від відключення світла, в Дніпрі також непогано. Ну і були прильоти, наприклад, жаль, на великій підстанції Запоріжжя. Це вже пан Шмигаль сьогодні висвітлив ці фотографії, як розкидані, при всій повазі до пана Мустафи Наєма, як розкидані ці бігбеги, які викладалися навколо трансформаторів, було пряме влучання в трансформатори, точкові влучання в трансформаторів балістичної зброї.
Угу.
І, наприклад, жаль, ми бачимо це розкидані ці мішки з піском, великі бігбеги, це, тобто це такі, як, наприклад, на великий тягач, в простонароді фуру викладаються 4 таких мішки.
Отут, Станіславе, цікавіше буде нашим слухачам зрозуміти, тобто це одна із ліній захисту, і вона не дала результату, ви хочете сказати?
От. Так, ну це остання вже лінія захисту, яка знаходиться перед цим трансформатором. І я це на власні очі бачив, як це відбувається в Тернополі, бо якраз їздив до батьків, які там з мого рідного Куп'янська приїхали в Тернопіль, і є після деокупації, якої з Тернополя вони там зараз знаходяться,
Угу. Тобто ви бачили результати влучання, і воно не спрацьовує, так?
не спрацьовує. Так, наприклад, жаль, не спрацьовує. Це я бачив і на Київській ГЕС, коли не спрацьовує це влучання. Наприклад, жаль, цей весь проект видався великою бульбашкою. Не знаю, наскільки я там задіну якихось моїх знайомих цим словом, але це велика бульбашка, яка надулася і зараз є.
Ну, на жаль, мільярди гривень тоді, значить, освоєно з мінімальним результатом, бо ви дивилися влучання. А пам'ятаєте, ще було раніше до цих різдвяних обстрілів достатньо складна ситуація з енергетикою в Одесі і, зокрема, на півдні. Там як вдалося вирівняти, чи вони теж, як і столиця, за дефіцитними графіками перетікання і балансування системи живуть?
Таки Одеса – це отдельный регіон України, не будемо забувати. Так, навколо Одеси знаходяться три великі підстанції. 5 разів ворог точково лупить якраз ці великі підстанції Укренерго, які забезпечують велику область. Фактично область вже 6 разів є в режимі блекауту, оскільки раз недобросовісний підрядник, я так розумію, відремонтував ці підстанції, і вони через вийшли в аварійний режим, але це там хай певні органи розбираються, не енергетичні експерти і не слухачі в тому числі. Але от 6 разів Одеська область заходила в режим так званого енергетичного острову, коли фактично живилася за рахунок тої генерації, яка є фактично в місті Одеса, і зараз одесити все більше і більше закуповують когенераційних установок і закуповують, і надають міжнародні партнери. Те, що раніше почав Харків, а ще до цього, на моє диво, почав місто Хмельницький до початку повномасштабного вторгнення. Можливо, вони там щось знали і чули. Тому
Ну, фактично, от ви щойно згадали про альтернативний шлях, так?
енергосистему ворог.
Тобто ці невеликі генеруючі газотурбінні, вони закопуються, вони краще захищені, чи їх теж треба обкладати піском за мільярди?
Ні, їх не треба <laughs> за мільярди, їх треба робити дуже багато, дуже точково. Це маленькі установки, як розміром з морський контейнер, їх також ви бачите по дорогам, яких возять фури. І ці контейнери, вони дають високий результат, бо вони з дуже високим коефіцієнтом корисних дій. Це вищий коефіцієнт корисних дій, чим сонячна станція, чи вітрова станція. Вони швидше окуповуються.
Угу.
Бізнес зараз активно в ці проекти пішов, і це мене дуже тішить. В першу чергу він, звичайно, пішов для забезпечення власних потреб, а по-друге, звичайно, і для продажу в ринок. І також такі проекти працюють навіть на Київщині, працюють для продажу в ринок.
Але то ж треба таких дуже багато, я наскільки я розумію. Станіслава, от ви Харків ви назвали і Хмельницький як два міста, які найкраще підготувалися. В масштабах країни ми вже не встигаємо от протягом цієї зими ще убезпечити великі міста, мільйонники таким ж самим хорошим ноу-хау досвідом, який би могли почерпнути від Харкова і Хмельницького.
Угу. Дивіться, це міста, які готуються, ну, чого хвалю Хмельницький, бо він почав до повномасштабного вторгнення ще це робити.
Ще раніше, так.
Так. А як резервне живлення. А Харків вже почав, коли вже, вибачте, російський...
Після першої зими, наскільки я розумію, після першої зими, так.
Так, коли російський півник дуже сильно харків'ян в одне неприємне місце дзьобнув. Виходячи з цього, будемо розуміти, що ці проекти, які зараз робляться, або за місцеві бюджети, або переважно за кошти донорів, то і тільки Хмельницький, Харків робить це переважно за кошти міського бюджету, то це якраз ті проекти, які не кажуть про бізнес, не кажуть про комунальний бізнес.
Угу.
Вони говорять про те, що забезпечити а) теплопостачання, б) водопостачання і в) можливо, відвод рідких нечистот, тобто наших продуктів життєдіяльності з великоквартирної, великоповерхової забудови. Тобто це про комфорт містян, а не про бізнес. Тобто в умовах того, що це робиться зараз, це не надасть жодному комунальному підприємству жодної копійки прибутку в найближчі 8-10 років.
Угу.
Якщо говорити про бізнес енергопостачання в мережі від газопоршневих установок, коли є дефіцит, це, звичайно, круті проекти, які купуються за 4,5, максимум 5 років. Це коли у нас був бум будівництва сонячних електростанцій, і сонячні електростанції якраз зараз також активно, особливо в період літній, дають основу нашої енергосистеми, коли атомщики виходять в ремонт.
Одним словом, так. Маємо просто на півтора хвилинки до ще часу. От, просто хочемо зрозуміти, наша надія пройти цю зиму, Станіславе, це атомна енергетика і ось оці от такі роззосереджені проекти, про які ми зараз з вами більш детально поговоримо.
Дивіться, дуже коротко, за одну хвилинку, швидко скажу.
Так.
Є три сценарії. Перший сценарій – це коли ворог нас все обстрілює систематично, і особливо станцію Укренерго, і ми тоді не маємо централізованого енергопостачання від атомних електростанцій, тому будемо працювати на рівні кожен сам за себе, кожна область сам за себе.
Угу.
Якщо буде більш лайтовий варіант, коли будемо мати морози, але нам буде вистачати нашої генерації, не буде обстрілів, то будуть короткі відключення 2 або 4 години
Для збалансування, так.
через 4-6 для балансування системи, в першу чергу це ранок і вечір.
Угу.
Ну і іноді ніч через високі ціни на електроенергію, ну, в Європі.
І третій сценарій який?
І третій сценарій – це оптимістичний, якщо ворог не буде нас обстрілювати, будемо мати такі теплі погоди, як є зараз, то будемо проходити майже без виключень цю зиму.
Дякуємо за аналіз і коментар. Голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики Станіслав Ігнатьєв був разом з нами, і це був маркер подій. Пане Станіславе, дякуємо. До нових зустрічей.
Дякую вам. Да, слава Україні! Бережіть себе.
Героям слава, дякую. Все.